Моє вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період вересня. Це у нас буде друга частина. Вона буде починатися з міста Дніпро. Перед цим вийшло відео перша частина. Кому цікаво, там е, міста починаються із міста Запоріжжя. Дякую за те, що довіряєте мені. Кому цікаво ваша особиста доля е, або доля рідних, близьких, уїжджать, приїжджать, вертатися, е, працювати, звільнятися, женитися, отаке. Це можете подивитися, е, запитати у мене на індивідуальних розкладах. Е, пишемо, ой, починаємо. Місто Дніпро. Так, місто Дніпро. З одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Дніпро. одинадцяте вересня, місто Дніпро. дванадцяте вересня, місто Дніпро. тринадцяте вересня, місто Дніпро. чотирнадцяте вересня, місто Дніпро. п'ятнадцяте вересня, місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Ну, мені чисто це на одинадцяте число, саме більше така а, ну, знаєте, напруга, якось так, е, тривога, тривожність в мене. Дивимося. одинадцятого числа. одинадцяте вересня, лівий берег, правий берег, Дніпро. Лівий, правий, лівий, правий. Тут щось може бути загроза для мостів. А, не бачу так, щоб якийсь прильот був, як кудись в якийсь, якийсь район. А от для мостів, на жаль, небезпека є. дванадцяте вересня, місто Дніпро. дванадцяте вересня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Місто Дніпро, дванадцяте вересня. Ну, я не бачу приліта. дванадцятого числа я не бачу. Карти не показують. тринадцятого вересня, місто Дніпро.
Лівий берег Дніпро, правий берег, лівий, правий по області для східної сторони, там, кажуть, буде така напруга, а східної частини міста, там буде напруга, там буде небезпека, безсонні ночі, десь по району, по області будуть гатити добряче. чотирнадцяте вересня, місто Дніпро. чотирнадцяте вересня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Тут якийсь, е, от мені йде чотирнадцятого числа, е, ворог щось буде намагатися на Дніпропетровському напрямку якусь штурмувати чи що. І ця, цей штурм е, буде розбитий нашими захисниками, вони будуть їх зупиняти. п'ятнадцяте вересня, місто Дніпро. п'ятнадцяте вересня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Правобережна сторона зараз мені показалася. Там щось, робота П П О, поранений воїн. На, на правобережній стороні окраїни, там буде працювати П П О. Дякую за увагу, бережіть себе. Нікополь. Місто Нікополь з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. На південь там може щось прилетіти, і тут, кажуть, багатоквартирний будинок, декількаповерховий. А там, кажуть, може щось бути пошкодження. Карта бомжа випала. Будьте обережні. Марганець. Марганець з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Марганець з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. З одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. З одинадцятого по п'ятнадцяте вересня Марганець.
Та сторона, що до Запоріжжя, там щось окраїни, отам може щось гепнути. Там може щось, ну, як бачите, падає на голову. І на півночі там робота П П О, північніше Марганця, район, передмістя, там щось може, можуть збивати. Будьте обережні. Самар з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня, місто Самар Дніпропетровської області. Чи в Самар буде приліт з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня? Так, буде приліт у Самар. Карти відразу, і башта вам і випадає. Вона хоч і перевернута, але, на жаль, може бути якась така, я б сказала, ну, чуть ли не атака. На Самар буде багато чогось. Північ, північ, північ і захід. Північ і захід. Є, на жаль, можуть бути. І також показують, як пошкодження житлових будинків, багатоквартирних. Самар, будьте уважні. Місто Кам'янське з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Чи у саме Кам'янське, чи буде приліт? Карти показуйте мені, будь ласка. У Кам'янське. Все про Кам'янське покажіть карти. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. На заході тут щось, робота П П О, західніше Кам'янського, можливо, передмістя район. Ну, от якось по краям навколо. І схід тут показують. Десь по окраїнам будуть бити, але в саме Кам'янське прильоту немає. Місто Павлоград з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. У Павлоград чи буде приліт у ці дні? У самий Павлоград з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Павлоград. Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня місто Павлоград. Павлоград може бути прильот, карта диявол знизу лежить. Південна сторона Павлограду. Будьте обережні, там, кажуть, щось може бути. Можливо, пере, е, робота П П О, загроза від уламків, але в південній частині буде неспокійно. Місто Кривий Ріг з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня.
Так, Кривий Ріг з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Чи буде приліт у Кривий Ріг? Угу. Так. Західна частина Кривого Рогу, там може бути. Окраїни, передмістя, там карта пошкодженого житла. І центр. І центр Кривого Рогу тут може бути прильот. Показують захід і центр. Можливо, воно якось близько один біля до одного, і вони фонять. Фоном іде для західної і центральної сторони частини Кривого Рогу, на жаль, є загроза, ракетна небезпека. На ці дні. Бережіть себе, чекаю на зворотній зв'язок. Верхівцево з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Верхівцево з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня, місто Верхівцево. Робота П П О на заході вашого міста. Північ і захід. Робота П П О у місті Верховцево. Біля міста, поруч, північ і захід. Можливо, це район, передмістя. Ну, те, що тут карти показали, я вам озвучую. П'ятихатки з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто П'ятихатки. У П'ятихатки чи буде прильот у ці дні? У самі П'ятихатки. Дивіться, вам башня випала. Не, не ігноруйте тривогу, сигнали тривоги, то кажуть, може бути якась дорога, там люди будуть їхати. Щось тут як сімейна якась е, пара і дітки, тут щось показують, що може бути дорога, пошкодження дороги, і там, де сім'ї, там, де сім'ї їдуть. Можливо, це, не дай Бог, залізна дорога. Але щось тут є небезпека з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня для п'ятихатницьких доріг. Будьте уважні. Західна частина вашого міста. Південь і захід. Вільногірськ з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Вільногірськ.
На півночі Вільногірська буде працювати П П О. Північніше, район, передмістя. Отам, кажуть, буде працювати П П О. Окраїни дуже близько, біля Вільногірська. Будьте обережні. Місто Підгородне з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Підгородне. Чи у Підгородне буде приліт? Підгородне не показують карти вам прильоту. Слава Богу, нема. Не бачу. Місто Жовті Води з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Жовті Води з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Жовті Води з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Жовті Води. Так. Нема прильоту, слава Богу, не показали карти у Жовті Води приліт. Синельниково. З одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. У Синельникова чи буде приліт? По району так, в самій Синельникові е, нема. По району показують карти захід і північ. Передмістя там. Робота П П О, но у самі, в саме місто Синельниково нема прильоту. Шахтарське. Місто Шахтарське з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Шахтарське. Шахтарське, на жаль, може бути, відразу карти показують, що так, пряма, пряме влучання. Шахтарське, вам йде загроза на північний захід. Шахтарське, будьте обережні. Карти попереджують. Південь і північний захід.
Будьте уважні. Так. Одеса з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Одеса чи в Одесу буде приліт? У саму Одесу. Робота П П О на півдні, загроза з моря. Буде, бачите, тут башта перевернута. Десь по району передмістя Одеси, там на південній частині, там, на жаль, може бути е, вибухи, прильоти, щось там буде у вас гучно. У ці п'ять днів. Миколаїв з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Миколаїв з одинадцятого по п'ятнадцяте. Чи буде у Миколаєву, самий Миколаїв, приліт? В північній частині, північ, північ-захід. Там буде від уламків, е, можливо, це передмістя, район, там буде пожежа. Самий Миколаїв прильоту карти не показують. Це за межами передмістя, пригород. Північний захід. Очаків з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Місто Очаків. Очаків з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Чи буде приліт у самий Очаків? Тут може бути пошкодження від уламків закладу освіти. Е, можливо, ну це не, не лікарня. Це може, не дай Бог, школа, дитячий садочок. Тут є загроза. Е, південь, південь і захід. Є небезпека. Південь і захід. Е, Оч, Очаків, Рівне тепер. Переходимо до Рівне. Місто Рівне з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. У саме Рівне. Чи буде приліт? У саме місто Рівне.
Ворог буде стріляти в вашу сторону, запускати, але прильоту в ваш, ваше Рівне я не бачу у ці п'ять днів. Будьте уважні. І заключне у нас сьогодні місто – це Чернівці. З одинадцятого по п'ятнадцяте вересня місто Чернівці. Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня місто Чернівці. Тут показують, що на межі, десь от на межі між е, Чернівецькою і Івано-Франківською областю, отам щось може бути, робота П П О. У самій Чернівці карти прильоту не показують. На межі між Чернівецькою і Івано-Франківською областю карти показують роботу П П О. Щось збиватимуть. До вас у ці п'ять днів не показали карти приліт або вибух. Цього карти не показали. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої коментарі, виражайте свої думки, задавайте цікаві запитання. Вибираю, під, готую бліц. Дякую, що підписані на мене. Хто не підписався, підпишіться. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Читайте Богородичні сни, двадцятий, сімдесят сьомий. Читайте Псалом дев'яносто, читайте Псалом сто восьмий. Будь-яка молитва, яку ви вірите, в яку ви відчуваєте, яку ви відчуваєте серцем і впевнені, що вона вам допомагає, ото й є ваша молитва. І важливо, дуже, дуже важливо уявляти над собою купол. Купол, захисне покривало, мофор, от так, як вам зручно і легше уявляти. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скоріше перемоги вам всім бажаю.